Story забирає опонента. Я не зовсім зрозумів, це десь на вулиці було. Ну і тут SAW пройшли в секрет, але вийти то на plant вони не можуть. Уже усвідомлюють те, що опонент тут може знаходитись в позиції хорошій для себе.
Тут проблема по хелспойнтам у Крейзі. шість хелспойнтів. Йому б в найкращому випадку спробувати відкинути свій пак ютілки. Якось підсейвити своїх тіммейтів, намагається нашити в нас Арагорн людинку на сайті, але не вдалося в нього це зробити, але Story робить double, Крейзі підловлює людинку в рампі, два в один ситуація, є інформація по останньому, що він на ВДЛС, і ротується команда Соу під базу А. О, перший ніж.
Да, до речі. Єдиний на всю команду.
<laughs> Та-да. Намагається, все ж таки вирішує для себе гравець діфенсу наблизитись до бомби. Питання, чи вистачить йому сміливості піти далі, догравати цей клатч, чи просто він хоче на останніх, можливо, піти задефати. Це теж ймовірно.